Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. МЗС України вимагає від Угорщини негайно допустити консула до українських військовополонених, які перебувають на території країни. Про це заявив речник міністерства Олег Ніколенко на Фейсбук. Зокрема, йдеться про 11 військовополонених, яких РФ передала Угорщині за посередництва Російської православної церкви. Україну про переговори та передачу не поінформували. Наших військових утримують фактично в ізоляції, зазначає Ніколенко. У них немає доступу до відкритих джерел інформації, а спілкування з рідними відбувається у присутності сторонніх людей. А ще їм відмовляють у встановленні контакту з посольством України. Тож запевнення угорської влади про нібито вільний статус українських захисників не відповідають дійсності. Угорська влада ігнорує спроби Києва налагодити діалог щодо ситуації. У МЗС наголошують, такі дії Будапешта ставлять під сумнів гуманітарні мотиви вивезення українців до Угорщини та можуть кваліфікуватися як порушення Європейської конвенції про захист прав людини. МЗС, Координаційний штаб з питань поводження із військовополоненими та інші причетні органи України продовжують вживати активних заходів задля повернення додому 11 українських військовополонених, яких Угорщина без відома українського уряду або міжнародних правозахисних організацій вивезла із Росії. Усі спроби українських дипломатів протягом останніх днів встановити прямий контакт з українськими громадянами не мали успіху, наголосив дипломат. Водночас у коментарі Делфі прес-секретар Єврокомісії Петер Стано заявив, що Угорщина повинна пояснити свою роль у ситуації з військовополоненими українцями, передає Ліга.нет. Що стосується Угорщини, то її влада має пояснити деталі та свою участь у звільненні українських громадян, які утримуються Росією як військовополонені, а також комунікацію Угорщини з цього питання з українською владою, зазначив він. В той же час після ультиматуму Залужного до угорської влади процес зрушився. Повернути хлопців, винних покарати коротко і лаконічно, пишуть телеграм-канали про главкома. Зазначимо, поки посольство України в Будапешті вдалося вивести із Угорщини трьох українських військовополонених, які опинились там у межах домовленостей Угорщини з Росією. За словами Ніколенка, повернені з Угорщини троє військовополонених уже перебувають в Україні. Їм надається всіляка підтримка. Українські дипломати разом із координаційним штабом з питань поводження із військовополоненими та іншими причетними органами України продовжують вживати активних заходів, аби повернути додому решту вивезених із Росії в Угорщину українських захисників, додав представник МЗС. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.